Доброго дня, любі українці, діти, батьки і люди планети Земля. Які в нас новини? Новини ось в кінці другого коридору тропи Серафима Саровського бачимо, що впав велетень дуб якраз на початку третього коридору. Це я вам показую, щоб ви бачили. Ось сьогодні такі новини. Вам же бажаю, щоб ви були сильними, енергічними, потужними, дружелюбними і приходили всім на допомогу і радісно вітали своїх близьких, друзів і своє оточення. Хай все буде у вас добре. Робіть все помірковано і не е, гайте часу, бо час в кожного визначений тут на землі, і з цього часу зіткана тканина нашого життя у вічному житті або у вічності. З вами був Сергій Голосіївський, третій коридор тропи Серафима Саровського, Сокральне Голосієво, місто Київ. На все добре, любі мої.